Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Україна — це для мене батьківщина і мій дім.
Це для мене батьківщина, і де я тут родилася.
Україна — це все. Країна, моя родина, мій дім і моя родина.
Україна — це мій дім. Слава Україні! Героям слава! Я українець. Це коли можна грати, гуляти, сміятися і не боятися нічого.
Для мене свобода — це коли я можу приймати самостійне рішення.
Свобода — це вільно гуляти по країні, ходити,
Свобода – это на улицах.
висловлювати всі свої думки і не боятися, що за це я буду накараний.
Не можу пропускати школу. Свобода – це Україна! Щоб наша Україна перемогла.
Скорішої перемоги, миру, залишатися незалежною.
Щоб всі воїни повернулися додому і щоб всі могли відсвяткувати День Незалежності.
Щастя, тепло, перемоги. Мирян перемоги.
Ми ходимо в місто і гуляємо по місту.
Вдягаємося в святковий одяг, гуляємо по парку, їмо морозиво та відпочиваємо.
І Дарік, і тато, і мама. Ще поки не знаю, але хочу стати відомою співачкою.
Фотографом.
Я займаюся спортом і я хочу стати відомим хокеїстом.
Наконец, артисткой.